Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Переді мною ноутбук, який належить до серії, що давно асоціюється з бізнес-надійністю, строгим дизайном і продуманою ергономікою. Це HP EliteBook 6 G1i 14. Модель, яку часто обирають для роботи, навчання, поїздок і щоденного використання. У цьому огляді детально розглянемо його. Я покажу, чим ця конфігурація цікава, що вона може вам запропонувати. Але перед початком традиційно ви ставите ось таку вподобаєчку, підписочку на канал оформляєте, ну і що контент цікавий, натискайте кнопочку спонсорувати. Ну а ми полетіли. Друзі, буквально декілька секунд вашої уваги хочу розповісти вам про розіграш, який зараз триває на каналі. Ви можете отримати ось цей подаруночок, буквально виконавши декілька умов. Потрібно бути підписаним на канал Огляд UA, поставити вподобайку під цим відео і написати змістовний коментар, який стосується цього огляду. І рівно за тиждень я оберу переможця, хто забере цей подарунок. HP EliteBook 6 G1i 14 створений у фірмовому стилі бізнес-лінійки, де головний акцент зроблено на строгість, надійність і візуальну акуратність. Корпус виконаний у кольорі Peak Silver. Ноутбук має товщину приблизно 17 мм і вагу 1 кг 400 г, тому він легко поміщається в будь-який рюкзак або ділову сумку. При цьому конструкція не відчувається порожньою чи надто легкою. Баланс маси розподілений рівномірно. Якість збірки висока, панелі прилягають щільно, корпус не прогинається під натиском, а відчуття монолітності присутні з першого дотику. У конструкції передбачено елементи корпоративного рівня: сканер відбитку пальців для швидкої автентифікації, замок Kensington для фізичного захисту в офісі або коворкінгу, а також слот Smart Card – інструмент, який часто використовують великі компанії для додаткового рівня безпеки. Клавіатура має підсвічування, а самі клавіші натискаються чітко і пружно. На корпусі розміщено відразу два порти Thunderbolt 4 – це універсальні високошвидкісні роз'єми, які підтримують передачу даних, підключення зовнішніх моніторів, док-станцій та заряджання. Для класичних аксесуарів передбачено два USB-A 3.2 Gen 1, які дозволяють підключити мишки, клавіатури, флешки, принтери чи будь-які робочі інструменти без потреби у перехідниках. Є повнорозмірний HDMI і LAN RJ45, який зараз рідко зустрічається в тонких ультрабуках. Також у ноутбуці є 3,5 мм аудіороз'єм. Живлення здійснюється через USB-C з підтримкою Power Delivery. Ну і звичайно поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на український і-каталог, обираємо модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати і-каталог наповну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і звичайно, з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео. HP EliteBook 6 G1i i14 отримав сучасний набір інструментів для комфортної роботи з онлайн-зустрічами та дзвінками. Є Dynamic Voice Leveling – система, яка автоматично регулює чутливість мікрофона залежно від того, на якій відстані перебуває користувач. Якщо ви відхилилися від ноутбука, встали чи пересунулися в бік, голос не зникне і не стане тихішим. Алгоритми постійно вирівнюють гучність, щоб співрозмовники чули вас однаково добре. Додатково працює AI Noise Reduction – інтелектуальний механізм зменшення шумів. Модель отримала якісний 14-дюймовий IPS-дисплей із роздільною здатністю 2560 на 1600 пікселів. Це формат 16 до 10, який зручніший для роботи з текстами, таблицями, кодом або документами, адже забезпечує більше вертикального простору. Матриця демонструє хорошу яскравість, стабільні кути огляду та природну передачу кольорів, що робить ноутбук комфортним для щоденних задач. Окремою перевагою є підвищена частота оновлення 120 Гц. Завдяки цьому інтерфейс працює помітно плавніше, прокручування сторінок виглядає приємнішим, а робота у браузері або редагування документів відчувається легким і швидким. Матове покриття екрану приглушує відблиски та дозволяє спокійно працювати біля вікна або в яскраво освітлених приміщеннях. Для бізнес-ноутбука такий дисплей суттєвий плюс, особливо якщо ви багато працюєте з інформацією або проводите час у відеоконференціях. У цій конфігурації встановлено процесор Intel Core Ultra 5 225U, сучасний енергоефективний чип із 12 ядрами та частотою 4,8 ГГц. Він розрахований на продуктивність у повсякденних робочих задачах, офісні програми, браузер із великою кількістю вкладок, робота з документами, аналітикою, легкими IDE і середовищами програмування. Процесор належить до лінійки Core Ultra, у якій акцент зроблено на енергоефективності та штучному інтелекті. Саме через це ноутбук працює тихіше, тримає баланс автономності і швидше виконує задачі, пов'язані з мультимедіа або оптимізацією відеодзвінків. Графіка Intel Graphics підходить для перегляду відео, роботи з веб-інструментами, графікою середнього рівня та простих корпоративних застосунків. Цей ноутбук не про ігри, він про стабільність, безпеку і ефективність щоденної роботи. Швидкість роботи системи підсилюється 16 ГБ оперативної пам'яті стандарту DDR5 і SSD обсягом 512 ГБ. Також провів стрес-тест в AIDA 64. Ось який результат ми отримали. Інтерфейс працює плавно, програми відкриваються швидко, а сам ноутбук не відчуває важкості навіть під час багатозадачності. Ця модель оснащена батареєю на 56 Вт годин. Це хороший показник для ноутбука такого класу і формату. Користувач може вибрати оптимальний профіль залежно від задач: максимальна автономність, збалансований режим або підвищена продуктивність. Є можливість налаштувати ліміти заряджання. HP EliteBook 6 G1i 14 – це рішення для професійних користувачів, яким потрібен високий рівень безпеки, надійності та стабільності. Модель орієнтована не на масовий ринок і не на студентів, а на фахівців, що працюють у сферах, де важлива конфіденційність даних і безперервна робота системи. Найчастіше такі ноутбуки обирають представники бізнесу, фінансового сектору, консалтингу, Юридичної сфери, державних установ, IT-компаній, відділу продажів, аналітики, а також спеціалісти, які регулярно працюють із корпоративними сервісами, клієнтськими базами, внутрішніми порталами та документами під підвищеним контролем безпеки. HP EliteBook 6 G1i 14 – це ноутбук, який легко вписується в будь-який робочий ритм. Він достатньо компактний, щоб брати його з собою щодня, достатньо потужний для більшості бізнес-задач і достатньо витривалий, щоб працювати цілий день без зайвих переживань за заряд. Якісний дисплей, сучасні порти, надійний захист і тиха робота роблять його справді зручним інструментом. Якщо у вас є щось додати, друзі, я чекаю вас в коментарях під цим оглядом. Ну а якщо контент вам сподобався, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і тисніть кнопочку спонсорувати. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.